Сьогодні хочу затронути тему дуже болючу для українців. Це тему, хто ж наші такі є вороги. От, е, ця тема складна, дуже складна. От, е, не завжди нам ворогів показують тих, е, хто на перший погляд нам здається. От, і нам з усіх каналів показують, що це є вороги. От. А я вважаю, що вороги будь-яких народів, і не тільки українців, це є їхня власна влада. Якщо ця влада доводить цей народ до війни, от, якщо ця влада доводить цей народ до зубожіння на небідній землі, а на багатій, і не тільки чорноземами, а й ресурсами, то ця влада найперше є ворогами. Можете гуглити це, я впевнений, говорили хтось із великих людей. От, я це пам'ятав, не пам'ятав, я це читав у великих людей. Я це точно знаю, зараз просто не хочу помилятися, хто це сказав перший, але повторювали дуже багато це великих людей. Що влада, яка довела свою країну і свій народ до війни, особливо з сусідами, ця влада ворожа до свого народу і у неї є якісь у цій війні інтереси. І я зараз все це дуже чітко доведу. Ну, мене відразу запитають, а як же от Росія, вона ж напала на нас, а до чого тут наша влада? От, ну, це дуже складно пояснювати, тому що про це трошки пізніше. От, і відразу скажу, що російський народ так само обдурений, як і український. От, єдине, що їм, можна сказати, не повезло, тому що їх вважають агресорами, що вони великі, їм задурили голову, що вони дуже сильні, великі, обманули тим, що тут бандерівці воскресли. От, ну, наче у Франції зараз мушкетери там воскресли і пішли проти англійського короля, чи проти кого вони там йшли воювати. От, і народ просто обдурений так само, як обдурений український народ. От. А вороги більшості, звичайно, Ні, коли йдуть за гроші просто сюди, то це вороги, це однозначно. Вони йдуть за гроші. От. Не тільки за ідеї, вони йдуть за гроші. От. Нема значення, що поставлені в скрутні умови, що їх залякали. Все рівно вибір є. Можна піти в тюрму, можна, ну не знаю, голодати там. От, але не йти сюди, не наводити порядки в чужій державі. Крапка. От. Ну, в більшості, звичайно, вороги це так само російського народу, це їхня кремлівська влада, хунта, можна сказати так, тому що вона теж працює на якісь свої інтереси і ще на якісь чужі інтереси. Дуже легко довести, що діти перших осіб Росії, вони тут наймані працівники, і вони зовсім не живуть разом з народом і не від народу, тому що вони говорять проти Заходу, а діти усіх їх проживають переважно на Заході. Хоча Путін про своїх дітей бреше, що начебто в Росії проживають, але преса, вона все знає, все бачить, і тому їхніх дітей бачать всюди. От, їхніх доньок навіть, хоча вони тут в Росії займають деякі посади, очевидно, що приїздять. Кабаєва сама, наприклад, це вже діти молодші, проживає десь в Швейцарії. Ну, якщо в неї діти від Путіна, звісно. Ну, що може бути, він здатний на це, може жити не тільки з хлопчиками. Діти Пєскова також проживають на клятому Заході. Діти Лаврова також проживають там же. І Мізуліної, ну, всіх осіб перечисляти усю владу немає потреби. Будьте певні, всі вони проживають десь на клятому Заході. Ніхто своїх дітей в Росії не хоче тримати, тому що тут небезпечно. А безпечно жити на Заході, і вони не бояться, що їхніх дітей там візьме в оборот Це Ер У, чи Ф Б Р, чи Мі шість, і буде потім вимагати від Росії чогось там. Тому що вони друзі, що тут незрозумілого. І російська влада, і західні спецслужби, і західні керівники, вони всі працюють проти своїх народів. От, і Саме велике, можна сказати, сокровище – це діти, і тому вони усіх їх в Росії не ховають. Так що робимо висновки. І не бояться вони спецслужб західних, що дітей там візьмуть, заарештують і будуть від Путіна щось там вимагати. Тому що вони усі працюють на одні спецслужби, вони всі зовсім не вороги. А вороги свого народу, своєму народу не довіряють, тому що дітей в Росії саме дороге, що для них є, дітей в Росії вони не тримають, а ховають на Заході у своїх патронів. Не ті часи сьогодні, як було у середньовіччя, коли князі самі разом з своїми людьми воювали і йшли на поле брані, тому що вони захищали не тільки себе, а свій народ, тому що захищали свої землі, бо якщо противник, інший князь приходив, він відбирав все майно, міг вбити князя. От. А тепер сучасні князі, оці, вони не йдуть воювати, вони тільки посилають народ воювати. А їх, їм нема сенсу воювати, тому що вони не вороги з тими, що на них нападають. Вони всі, сучасна влада, вона не обрана народом, вона назначена і пропихнута і на виборах, а держадміністрації в Україні взагалі назначені за гроші. От, і вони працюють на глобалістів, і в усіх країнах вони працюють на одних і тих самих глобалістів, на які грабують ресурси, а влада за цими ресурсами просто як наглядачі, як менеджери. Тому їм нема що ділити, вони тільки агітують народи, щоб відволікати від того, як вони грабують ресурси у народу. От. А давайте спочатку подивимося, хто йде у владу. У владу, як ми бачимо, йдуть люди дуже багаті. Ну, прямо дуже багаті. Або ті, що служать дуже багатим людям. Наприклад, хтось із багатих людей може сам і не йти в депутати чи ще кудись, ну не хоче він сидіти, там в нього немає коли. Він купляє собі якогось депутата потенційного, ну, теж не бідну людину, от, вкладає в нього гроші на його кампанію передвиборчу, зірок купують. І потім той йде туди, лобіює інтереси цієї багатої людини. От. А, а хто ж ці багаті люди?
Колись з Києва приїздили там політики і ходили в Вінницю і говорили, о, це вашому, і називали прізвище, належить цей готельний комплекс, який він вже прихватизував. Ну, комплекс готельний був Південний Буг, готель, його вже знесли, от, побудували там щось інше. Да, це наш... А хто він такий? Він вінничанин чи ні? Він каже, да, він народився з Вінниці, але цих людей не можна називати вінничанинами чи українцями, тому що де він живе, ви не взнаєте. Вони не живуть там у Вінниці. Вони у Вінниці можуть тільки працювати. От. Ну, якщо їх вибрали у владу, там, ну, хтось став у владу, став там мером чи депутатом, то він мусить бути в Україні, мусить тут сидіти от, в креслах. Через те інколи багаті люди вони не йдуть у владу, тому що вони не хочуть тут жити, їм тут некомфортно. От, а будинки у них є по всьому світу, ну і, як правило, в самих кращих місцях, там десь Каліфорнія, Майамі захищені. Ну, є ще й на Балі, звичайно, там дешево і просто екзотика, інколи вони там можуть поїхати повідпочивати. Тобто це люди світу. Якщо у них є елітна нерухомість в інших країнах, то в деяких країнах вони відразу автоматом робляться громадянами. От, а при дуже великих грошах вони там е, можуть навіть і впливати на політику тих країн. Тож тепер поговоримо про те, хто ж наші вороги і чому наші вороги є більше наша влада, ніж якийсь там російський народ. От, е, наші вороги – російська влада, кремлівська хунта, це однозначно. Вони ще більші вороги, ніж наша влада. А можливо, десь однаково, тому що між собою вони не вороги, це точно. Хто такі владоможці і кому вони служать? Показати це на прикладі країни це дуже важко. Тому я, наприклад, можу показати це на прикладі якогось містечка чи селища. От дев'яності роки.
Е, пішла приватизація. У цьому місці є якісь ресурси. Ресурси – це можуть бути заводи, фабрики. Ну, якщо село, то там може бути щось мілке таке, маленьке, от, якась артіль невеличка, якийсь магазин, який можна приватизувати, от, колгосп, приватизувати його поля там. От, іноді в селах бувають якісь кар'єри, тобто надра. Не буду перечисляти довго, що там можна приватизувати, ставки чи ще щось там таке. Ну, звичайно, люди, які вже мали до цього якісь гроші місцеві, от, у них більше шансів все це викупити. Вони викупляли всякі ці ваучери, які роздавали всім спочатку начебто рівні, однаковій мірі. Всім роздавали і колгоспам паї, і то, і то. От, ну, люди, які мали трохи більше грошей, ну, це, як правило, партноменклатура, це, як правило, керівники підприємств, керівники колгоспів. Вони і викупляли. Вони викупляли і кар'єри, і викупляли надра, саме багатше. І отож, дивіться, почалось розшарування. Є багаті люди, є бідні. Бідні люди живуть, працюють, дехто там відкрив якусь майстерню по пошиву одягу. От. І він теж починає заробляти гроші. І він починає дивитися, а чого в того, значить, заводик, і чого той добуває кар'єр, там, каолін, наприклад. От, а я чому не можу? І от ці люди, які там вже трошки заробляють чесним трудом гроші, дивляться з заздрощами на цих людей, які просто хапнули і нечесним трудом заробляють, а просто гребуть народне добро, тобто надра. І вони починають підбивати інших людей проти цих, щоб, ну, поділилися пацани. Не з, не з усіма людьми, звичайно, а в першу чергу той, що підбиває, він хоче, щоб з ним поділилися. От, бо, ну, важко шити, щось заробляти, підприємство це, ну, важко. З іншої сторони, ці, що вже захопили, не хочуть втрачати, і їм потрібно нейтралізувати цих, які проти... які працюють чесно, заробляють на заводиках своїх маленьких, яких там, ну, артілях, от, заробляють гроші. От, тому що є два способи добутку грошей. Заробляння, це від слова робити, слово раб, От, працювати. І інший спосіб – це просто вкрасти, обманним путем заволодіти якимись ресурсами і просто нічого не робити, там, ну, взяти устаткування, це, звісно, там, ну, наприклад, продавати газ, трубу. Взяв, вона вже була, приватизував і продаєш, да? От, і інші ресурси продаєш. Це не заробляння грошей, це просто крадіння грошей. І крадіння е, ресурсів всієї громади, тому що по Конституції все, що в землі, під землею, на землі, воно могло належати народу. По Конституції до цих пір так і є. От. І ці, що володіють цими всіма ресурсами, які не треба працювати, а просто качати ці ресурси, вивозити, ну, транспортом, там, залізницею, їм, звісно, треба нейтралізувати цих, які піднімають вже голову і зазіхають на їхнє, на їхні статки. От. Тож, вони ці багаті, найкращий спосіб, як ви думаєте, який, щоб нейтралізувати людей? Коли люди починають тобою цікавитись, що ти робиш? Ну, коли в них є вільний час, от, коли вони мають час, вони нічим не зайняті там особливо, можуть в вільний час думати, за тобою спостерігати. Світло перемкнув, вимкнули знов. Найкращий спосіб – це зайняти цих людей. Звісно, це якісь інтриги, ну там війна. От. І тепер переходимо на інший рівень, не на рівень там села чи містечка, а переходимо на рівень держави. От. Е, тому що тепер розглянемо цю ситуацію з бізнесменами, з надрами на рівні держав і між собою. Спілкування держав між собою. Там так само, в державах так само. Надрами володіють якісь люди, ми їх знаємо поіменно, вони начебто українці, в Росії там вони начебто мають громадянство Росії. Ну, ми знаємо вже на прикладах навіть того вінничанина, якого я про якого мені розповіли політики, який він вінничанин. І це просто смішно його називати вінничанином, родом з Вінниці тільки. Можемо пишатися тільки такими людьми. От, але вони живуть де хочуть. Якщо вони знаходяться тут, в Україні, ну, значить, їм тут потрібно бути, працювати. Вони тут заробляють гроші. А живуть, їхні сім'ї живуть, вони живуть в інших місцях, більш спокійних. От. І придатних для життя. Це нам вішають лапшу на вуха, що у нас клімат найкращий, ще щось таке. Ну, який він найкращий, якщо півроку у нас холодно, і ми мерзнемо, і зима, слякоть, і мороз там інколи, да? От. А в Майамі, наприклад, круглий рік тепло, круглий рік можна купатися, загорати. Кондиціонер купив і ніяких проблем. От. Е, мені колись Сергій Доренко, ще так відволікусь відразу, щоб підкреслити це, він сказав, він побував Сергій Доренко, ну, знаєте, це найперший такий кореспондент е, колишнього ще Єльцинівського каналу, який потім посварився з Путіним і втік десь за рубіж. От. Я з ним в Керчі познайомився, я там був. Вірніше, він мене послав, щоб там з, е, приїхати, зняти його батька, бо в Керчі він жив. От, і так я потім йому, ми ну, у Т один робили сюжети і так вже підтримували зв'язки. У Т один колись давали якісь сюжети, там лікування жабами, ще щось таке ми у Вінниці тут знімали. От. То він сказав, що у всьому світі не слухай, у нас клімат просто жахливий, наприклад, особливо в Москві, там Пітер взагалі це труба. От, е, то він каже, що ну, жити, люди живуть, це Сан-Франциско, Майамі і такі теплі місця, де круглий рік тепло. От. А тут просто багаті люди тут просто заробляють гроші і мусять тут бути. Зараз перейду до самого головного, хто ж керує в державах. Ну, не секрет, що державами керують люди, які мають гроші, дуже великі гроші. Це інвестиційні фонди. От. Е, є, я знаю там найбільший інвестиційний фонд BlackRock, про нього всі знають. Е, от. Ще недавно у BlackRock, як тільки почалась війна, то статки BlackRock почали дуже стрімко рости. На початку війни у нього в двадцять другому році було біля десяти трильйонів доларів.
В двадцять четвертому, знаю точно, було тринадцять трильйонів. Сьогодні в двадцять п'ятому вже чотирнадцять з половиною трильйонів доларів. Тобто і війна вплинула на збагачення. Такі компанії, є кілька компаній-лідерів. От я їх покажу ось тут, назви цих компаній. І вони між собою трошки конкурують, але вони не ворогують між собою, тому що їм невигідно вбивати одне одного. От, але така компанія, як BlackRock, вона є і в Україні, і в Росії. І от дивіться, є влада, цю владу фінансують через інші мілкіші компанії, такі гіганти, інвестиційні фонди, як цей BlackRock. Він розкинув свою павутину по всьому світу. Не тільки Росія, Україна, там, от і Америка, Велика Британія. От. І інші компанії теж свої сітки розкидали. Але ця компанія найвпливовіша. Подивіться на карту країн. В кожній країні є народ і є представники влади. Народ України, народ Великобританії, тієї ж Росії, там, США, ну і європейські. І скрізь є окремо народ і окремо є влада. Владу фінансують до виборів через партії, через організації, фінансують глобальні структури, такі як BlackRock. Ці глобальні структури вони створюють через спецслужби, партії, і ці партії наймають владоможців, лобіюють і просовують своїх людей у владу. Тобто влада зобов'язана тим, що вона виграла там вибори, от, а в Україні держадміністрації взагалі назначаються Кабінетом міністрів і президентом за гроші. Тобто влада скрізь служить не народу, а служить своїм хазяям, які дають гроші. І ці корпорації, вони міжнародні, вони полонили весь світ. І ось, наприклад, то, що пишуть, що BlackRock, то він вийшов з Росії в двадцять другому році, то пишуть, що він в Україні скоротив свою присутність. Все це брехня. Подивіться, в інтернеті є інформація, наприклад, за двадцять четвертий рік, що BlackRock посилив свої позиції, і це говорить людина, представник BlackRock в Росії.
І він тільки розширив свій бізнес там в Росії. Отож, якщо ці, що фінансують владу, вони є скрізь, вони міжнародні корпорації, то вони державі не підкоряються. Навпаки, вони купують владу, і влада слухає те, що хочуть вони. Тож влада служить не своєму народу, а влада служить тим, хто її фінансує і хто її приводить до влади. Тож між собою оці всі представники влади, вони зовсім не ворогують. Вони між собою, ну вони є одне ціле, як вони можуть ворогувати, як вони можуть ворогувати одне з одним, якщо вони є одне ціле? Вони не розділені. Розділені тільки народи, а народи розділяють саме вони. Для того, щоб не розвивалася економіка в тій країні, яку вони захопили, і їй цікаво грабувати тільки ресурси. Бо якщо буде розвиватися економіка, то звісно, що ресурси цієї держави будуть частково залишатися чи наполовину навіть на економіку власної країни. Тому вони скуповують також великі заводи, металургійні чи ще якісь, і просто-напросто їх банкротять і знищують. А ще знищують за допомогою ракет у війні. Це найідеальніше. І люди зайняті, не багатіють, не працюють на цих заводах і самі свої підприємства не створюють, а тільки зайняті тим, що між собою сваряться і воюють, і вбивають одного. От. І не думають про те, що їх грабують, і їхні, те, що в них все в землі, під землею, вивозять від них. І люди зайняті, дозволяють грабувати себе. Тобто, то хто тоді справжній ворог для усіх народів? Оці дурні, яких обманули, яких обманули, що йти треба захищати свою мову, бо більше вже просто нічого захищати, так? Чи ця влада, яка служить цим корпораціям? Хто ворог народу? Справжній і споконвічний. Так було завжди. Отож, запитайте себе, чому вокзали бомблять? Там, де пасажири, там, де ну, небезпечно, ще щось таке, людей полякати, вокзали рушать, от в Фастові розрушили. А залізниці чому не обесточують, наприклад, не розбивають вузли вщент? Ну, тому що треба щось вивозити звідси, да? Якісь копалини. Чому труби не підривають, які йдуть через Україну? От, газорозподільчі станції, які йдуть Тому що війна війною. Тож є народ, народ є України, є народ так само там Росії, Великобританії народ там, Штатів. А є компанії, які фінансують владу, які фінансують політиків. Запитайте себе. На цьому все.